У нас на порядку денному лише одне питання стосовно звернення ТОВ «Карпатнафтохім», що склалося в товаристві. До слова запрошую Ярему Богдановича.
На, на жаль, ситуація не міняється, міняється лише те, що кожен день звільняються люди. З першого за цей рік звільнилося вже сто сорок чоловік, лише сьогодні написали заяву двадцять двоє людей. Весна на дворі, люди не бачать перспективи, відповідно звільняються і шукають собі інше місце роботи. Відповідно, це може привести до того, що нам прийдеться зупинити. Ну, найбільше це, що критичне для нас, це критична інфраструктура, очисні, цех води, каналізації. Ну, відповідно, ремонтне управління у нас вже скоротилося практично на вісімдесят відсотків. Фактично вже і нема кому ремонти робити. Всі установки, все працює під напругою, відповідно, ці спеціалісти дуже потрібні на підприємстві. Не знаю, може дослухаються нас чи не дослухаються, але ситуація йде до того, що адмінперсонал підприємства вже не зда-, ну, в найближчі дні вже не зможе управляти даним підприємством. Тому ми звернулися, починаючи, я кажу, від президента, закінчуючи міською, міською радою, зверненням довести інформацію, ситуацію, яка складається на підприємстві. Ми потрохи зарплату виплачуємо, щось продаємо, але це не... Але борг по зарплаті все рівно він росте і він досить великий. Це не ті об'єми, що ми можемо продати. Нам потрібно розблокувати, зняти арешти з сировини, з залишків товарно-матеріальних цінностей, які можна продати і за які реально можна вилучити, виручити певні гроші і стабілізувати ситуацію на підприємстві.
Одне на одного посилають, ці туди, ці туди посилають, а толку нема ніякого. Відповідності ми ще раз будемо звертатися, але прохання все ж таки, щоб ми чітко звернулися, тому що на суб'єктів захисту національної системи захисту критичної інфраструктури є відповідності до статті чотирнадцять закону про захист критичної інфра-, про критичну інфраструктуру, так, де чітко розписано, хто є суб'єктами національної системи захисту критичної інфраструктури. Оскільки я знаю, що ви вже отримали відповідності, так, категорії критичної інфраструктури, відповідності, я все ж таки вважаю, що ми вже повинні все ж таки звернутися, ну, декілька разів ми вже зверталися, але зараз вже чітко, щоб ми вже не розписували міністерство, далі до апарату Ради національної безпеки і оборони України і до Кабінету міністрів України, де чітко якраз розмежовано, щоб нас всіх зібрали, чітко розказали, хто за що відповідає, тому що Кожне міністерство скеровує, що це не їхнє повноваження, це не їхнє, це не наше і так далі. Все, звертаємося, є чітко, хто має ці питання вирішувати, зустрічаємося. А, ще плюс до е, в обласну військову адміністрацію, все ж таки, щоб вже нарешті провели, ну, подали всі документи для проведення Державної комісії ТЕБ Т Н С, тому що до сих пір ще Державна комісія ТЕБ Т Н С по нашому питанню не збиралася.